Сьогодні ввечері на Українському радіо.
Триває ефір Українського радіо. За офіційною інформацією Державної служби зайнятості, нині на одну вакансію претендує до восьми осіб. Кабінет міністрів пропонує механізм залучення всіх, хто тимчасово втратив роботу, до армії відновлення через виконання ними суспільно корисних робіт, які будуть оплачені щонайменше на рівні мінімальної заробітної плати. Про те, як буде працювати цей механізм, а також про інші можливості пошуку роботи в умовах війни, я, Наталя Соколенко, в ефірі Українського радіо поговорила із заступницею міністерки економіки України Тетяною Бережною. Пані Тетяно, скільки зараз людей, скільки українців і українок на сьогодні втратили роботу і представникам яких професій найбільш складно знайти роботу, а яких, навпаки, вийшов такий надлишок через війну?
Почну з того, що безробіття ми відслідковуємо як зареєстроване в центрі зайнятості, так і взагалі загальне. Якщо говорити про ті показники, які ми маємо з центру зайнятості, ті люди, які стали на облік в цьому органі, то ми можемо сказати, що станом на сьогодні в Україні зареєстровано двісті сорок одна тисяча безробітних. Ми можемо сказати, що станом на двадцять третє лютого, наприклад, у нас було триста сімнадцять тисяч зареєстрованих безробітних, але зрозуміло, що кількість зменшилася, тому що люди виїхали за кордон, знаходяться на тимчасово окупованих територіях і ще через інші фактори. Проте ми можемо констатувати також той факт, наприклад, по кількості вакансій, по динаміці вакансій, які реєструють в Державному центрі зайнятості роботодавці, що з літа кількість таких вакансій почала збільшуватися. Тобто сьогодні ми, наприклад, маємо тридцять одну тисячу актуальних зареєстрованих вакансій, проте там станом на весну ця цифра була значно більша. Якщо ж, наприклад, порівнювати з кількістю вакансій на минулий рік в цей самий час, то ми мали орієнтовно сімдесят тисяч вакансій. Тобто ми розуміємо, що пропозиція працевлаштування на ринку праці, звичайно, зараз набагато менша. І так само можемо констатувати, що зараз на робоче місце претендує вісім безробітних, а в минулому році в цей самий час на одне робоче місце претендувало чотири особи. Звісно ж, найбільша кількість вакансій, в принципі, тенденції не змінилися. Професії, які користувалися попитом до війни, вони потрібні і сьогодні, і найбільша вакансі, найбільше вакансій у нас подають підприємства, які складають частку переробної промисловості, це підприємства, які зайняті в торгівлі, в сфері освіти, в сфері охорони здоров'я та наданні соціальної допомоги. Тому, знову ж таки, як і до війни, найбільше вакансій роботодавцями подається для працевлаштування, наприклад, робітників з обслуговування та експлуатації устаткування та машин, це, наприклад, водії та токари, кваліфіковані робітники з інструментом, тобто це швачка, пекар, маляр, слюсар-сантехнік. Тобто ми вже бачимо ті тенденції, що держава відбудовується і нам потрібні от така сила, яка буде якраз брати участь і брати от саме персональну участь в цьому відновленні.
Але все ж таки, напевно, є і приховане безробіття, бо, скільки ви сказали, двісті сорок одна тисяча офіційно зареєстрованих безробітних, напевно, це не відповідає реальній картині. Люди з різних причин можуть не реєструватися у центрі зайнятості. Зараз розмова не про це, а про те, що все ж таки люди потребують роботи і не всі знаходять, оскільки ви кажете, що по вісім осіб претендує на вакансію, очевидно, отримає тільки одна людина. То що уряд пропонує, щоб знайти хоча б цю тимчасову роботу для тих багатьох-багатьох українців, які лишилися без роботи і взагалі опинилися навіть не в своїй громаді і, ну, перебувають у доволі скрутному становищі і роботу надзвичайно потребують?
Ви абсолютно праві, що е, та кількість зареєстрованих безробітних, яку ми можемо бачити з статистики, яка надається Державною службою зайнятості, це, звісно, тільки ті, які стали на облік. Ми зараз в час війни не отримуємо, на жаль, даних з Державної служби статистики, які б дали нам дуже конкретні цифри. Проте за допомогою макроекономічного моделювання, методології Міжнародної організації праці, власних розрахунків ми зробили такі калькуляції, і ми зараз можемо констатувати, що до кінця року в нас буде близько двох і шість мільйонів офіційно зареєстрованих безробітних. Якщо, наприклад, порівняти, верніше, фактичної кількості безробітних.
Фактичних безробітних. Угу.
Якщо порівняти, наприклад, минулорічний показник, то в нас це, наприклад, був один і сім мільйона, тобто фактично менше, ніж двічі, але збільшилася кількість. Також зазначу, що велика кількість осіб, яких ми не зараховуємо до безробітних, це ті особи, які виїхали, і ті, які знаходяться на окупованих територіях. І насправді це дуже велика кількість людей, тому що фактично безробітною може вважатись та людина, яка шукає роботу активно і готова приступити до неї в наступні два тижні. Це методологія Міжнародної організації праці. Тому ми, власне, вийшли на такі цифри. Тим не менше, вони є дійсно дуже високі, і ми розуміємо, що ми як уряд повинні максимально боротися з тим, щоб ця цифра зменшувалася. І зараз які є програми, які покликані побороти це фактичне безробіття? Всі ви, мабуть, звичайно, чули про грантову програму «Є робота». Це можливість отримати від держави грант. Наприклад, якщо ми говоримо про мікрогранти, то це до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. І отримання такого гранту передбачає обов'язкове створення особою, яка отримує такий грант, двох робочих місць, офіційно зареєстрованих, які будуть сплачувати податки, тобто податок на доходи фізичних осіб, єдиний соціальний внесок та військовий збір. Таким чином ми боремося в тому числі і з безробіттям в неформальному секторі. Ми прагнемо, щоб кожна людина знайшла роботу і, окрім того, вона була офіційно працевлаштована.
Я хотіла би тут уточнити для нашої аудиторії, грант, ці гроші – це безповоротна допомога чи грант треба буде повернути?
Це дуже хороше запитання і дуже влучне, тому що ми розуміємо, що окрім допомоги державної, особа має нести відповідальність і за цільове використання таких коштів. І так, ця допомога є поворотною, але вона повертається у формі тих податків і зборів, які отримувач гранту повинен заплатити протягом трьох років з моменту отримання гранту. Гранти подаються через портал Дія, це може зробити кожен. Заявка є достатньо простою для заповнення, є шаблон бізнес-плану, який прикріплений до, власне, аплікаційної форми. Людина його заповнює, заповнює заявку, далі ці документи перевіряє Ощадбанк спочатку, для того, щоб зрозуміти, чи немає людини податкового боргу, проблемних кредитів, чи не є вона в санкційних списках. Якщо цей тест пройдено, далі аплікант запрошується на співбесіду в Державну службу зайнятості, де розпитують про його наміри створити бізнес, про особливості бізнес-плану і так далі. Тому ми, як держава, зацікавлені в тому, щоб уряд зацікавлений в тому, бо це є урядова програма, грантова є робота, щоб гранти отримали якомога більше підприємців, проте водночас ми розуміємо, що це повинні бути добросовісні майбутні підприємці і ті підприємці, які хочуть розширити свою справу, свій бізнес.
Які ще інструменти працевлаштування зараз пропонує уряд?
Ми розуміємо, що не всі готові бути підприємцями, не всі готові бути роботодавцями. Тому нещодавно був прийнятий закон двадцять два двадцять шість, або ж як законопроект, як ми його називали, шістдесят шістдесят сім. Це законопроект, який дозволяє роботодавцям, тобто бізнесу, наприклад, який працевлаштовує молодь, довгострокових безробітних, ветеранів, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, отримувати певні пільги від держави. І в чому полягають такі пільги? Наприклад, за працевлаштування когось з переліку таких осіб роботодавець отримує, наприклад, компенсацію єдиного соціального внеску, який він би мав сплатити за цього працівника, або ж частину заробітної плати, або ж частину податку на доходи фізичних осіб. Там для кожної категорії є своя пільга, але ми, як уряд, розуміємо, що такі умови дозволять роботодавцю більше наймати працівників і водночас, щоб це була зареєстрована праця, офіційна, з всіма умовами безпечної праці, з всіма сплаченими податками. Це ще один інструмент. Звісно, ви також, мабуть, чули про те, яким чином урядові програми допомагають не втратити робочі місця. Ми всі розуміємо, що в зв'язку з воєнними діями дуже багатьом підприємствам довелося переміститися на безпечну територію України. І для того, щоб цей переїзд був максимально комфортний, діє програма релокації. Тобто бізнес, який знаходиться, наприклад, в небезпечній зоні, може подати заявку про бажання переміститись на безпечну частину України, це не обов'язково Західна Україна, на безпечну частину. І послуги, які надає держава, полягає в тому, що за допомогою зусиль Укрпошти та Укрзалізниці переїжджають всі виробничі потужності, в тому числі і працівники. На місцях обласні військові адміністрації, вже куди цей бізнес переїде, допомагають знайти місце проживання для працівників, місце виробничих потужностей нових, наприклад, там, скажімо, коворкінг, якщо це сервісні послуги. Таким чином ми розуміємо, що люди, які могли би втратити роботу і не переїхати, держава допомагає їм також разом з їхніми підприємствами переїхати. Якщо ж певні вакансії залишаються незайнятими у зв'язку з цією релокацією і з переїздом, то е, державні служби зайнятості на місцях допомагають з числа безробітних е, заповнити такі вакансії для релокованих підприємств.
І давайте ще коротко про армію відновлення поговоримо. Чи вже почалася реалізація цього проєкту і на які саме суспільні роботи передовсім будуть залучати українців, які от зголосяться приєднатися до цієї армії відновлення? Ну і на відповідних умовах це шість тисяч сімсот гривень зарплата на місяць пропонується. Ну, це рівень мінімальної зарплати, яка з жовтня якраз і складає шість тисяч сімсот гривень.
Саме так, армія відновлення – це та програма, на яку уряд покладає дуже великі надії, тому що ми розуміємо, наскільки зараз важливо брати участь в таких роботах, які полягають от саме в забезпеченні загальних потреб функціонування економіки та життєдіяльності населення, які мають оборонний характер, які спрямовані на задоволення потреб Збройних сил України. І саме для таких видів робіт мають бути залучені особи до армії відновлення. Якщо говорити про статистику, то вже діє ця програма, ініціатива активно в Сумській області. Там працевлаштовано майже чотириста тисяч безробітних. В Чернігівській області також діє програма, і там залучено сімдесят вісім безробітних. Це насправді те, що сталося після оголошення програми, тому наступні дані, які області вже також активно залучають безробітних, ця інформація буде активно оновлюватися, і ми будемо її, як уряд, повідомляти на загал з часом. І також Київська область долучилась до цього процесу, тому там також скоро будуть перші цифри.
Я хотіла ще встигнути ще одне запитання поставити. Що відбувається із відновленням економічної діяльності на деокупованих територіях, де от, ну, просто часом буває зруйновано абсолютно все, і комунікації, і будинки, і так далі, але люди повертаються, хочуть жити і хочуть там працювати. То що можна зараз говорити про економічну діяльність на деокупованих територіях і яку допомогу уряд може надати спеціально для таких ситуацій?
Так, ми абсолютно розуміємо потребу відновлювати економіку, життя, економічну активність на деокупованих територіях, тому Наголошу ще раз на тому, що там також діють грантові програми, якщо це, звісно, не територія, яка належить до списку наказу Мінреінтеграції, яка передбачає області ведення бойових дій. Крім того, мушу також наголосити на такій можливості, яка надається бізнесу, яка називається кредити п'ять сім дев'ять. Раніше ця опція була можлива лише для таких, так би мовити, безпечних територій України, але зараз уряд розширив можливість отримати такий кредит також для прифронтових зон, тому що ми розуміємо, наскільки там також важлива підтримка для відбудови е, і стабілізації економіки. Проте, якщо раніше падіння економіки прогнозувалося на рівні тридцять п'ять-тридцять сім відсотків, то зараз є надія, що падіння зупиниться на рівні близько тридцяти відсотків і надалі економіка поступово відновлюється. За нашими прогнозами, що навіть якщо військові дії в активній фазі триватимуть перші шість місяців наступного року, то зростання В В П у двадцять третьому році прогнозується на рівні чотири і шість відсотка. І ми впевнені в тому, що такий показник буде досягнутий в тому числі і за рахунок зусиль кожної людини. Тобто ми розуміємо, що та особа, яка залучається до армії відновлення, ми дуже вдячні кожному, хто, наприклад, залучається навіть до тих робіт, які є в переліку того, що можна робити як суспільно корисні роботи. Ми розуміємо, що залучення кожної людини – це вже той крок, який проводить Україну до перемоги, тому що ми всі розуміємо, що зараз дуже складні часи. Отримувати виплати від держави є така опція, держава дає соціальну підтримку для населення. Проте ми повинні розуміти, що ми маємо використовувати кожен з нас всі можливості для того, щоб працювати, сплачувати податки і відчувати персональну відповідальність кожного з нас за те, що ми приведемо, а я в цьому впевнена, Україну до перемоги. А ми, як уряд, як Міністерство економіки, готові для цього запровадити ті інструменти, які допомагають. Релокація, грантові програми, суспільно корисні роботи, відшкодування Є С В, податків та частини заробітної плати для роботодавців.
Про армію відновлення та інші інструменти допомоги підприємцям і не тільки підприємцям, всім, хто хоче працювати на Україну і в Україні, розповідала заступниця міністра економіки Тетяна Бережна.
Сьогодні ввечері на Українському радіо.